Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо торт "Чорний ліс", але з дуже незвичайним та святковим декором. У вигляді невеличкого будиночка. Готується надзвичайно просто та швидко. Для бісквіту нам знадобиться цукор, яйця, борошно, какао та ванільний цукор. Яйця викладаємо в миску для взбивання. Одразу додаємо цукор, ванільний цукор і починаємо взбивати. Я збиваю спочатку на середніх обертах, потім збільшую. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі приблизно в 3 рази. Далі я просіюю борошно та какао. І усе гарно перемішую силіконовою лопаткою. Ось таке гарне тісто в нас виходить. Пательню я встелила пекарською бумагою і одразу викладаю тісто, розподіляю його по всій пательні. Випікаємо у заздалегідь розігрітій духовці. Температура 180 градусів приблизно 7-8 хвилин. Дуже важливо не перетримати бісквіт. Якщо є якісь нерівності, я їх просто зрізаю ножем. Далі нам потрібно розрізати бісквіт на 4 рівні смужки, а п'яту ми зробимо більш вузькою, бо це буде дах у нашому будиночку. З залишків бісквіту вирізаємо ще більш вузькі смужки, щоб сформувати дах у будиночку. Ось такі шоколадні та ароматні коржики у нас вийшли. Насправді все дуже просто та швидко. Ми просто перемажемо кремом усі ці бісквітні коржики і сформуємо дах, і у нас вийде торт у вигляді будиночка. Для крему я буду використовувати сир, у мене жирність 9%, згущене молоко та вершкове масло. Усе це у мисці потрібно пробити блендером до однорідної консистенції. Саме пробити блендером, не взбивати міксером. У торті "Чорний ліс" обов'язково використовується вишня. Я купила баночку вишні у власному соці. Можна також купити заморожену, просто розморозити її та проварити до кипіння та остудити. Корж просочила вишневим соком, викладаю крем та розподіляю його обережно. Таким чином збираємо весь наш тортик. Викладаємо корж, просочуємо його вишневим соком, викладаємо крем та вишню. І зверху викладаємо слідуючий бісквіт. Далі я вже викладаю більш вузьку смужку, тому що ми вже формуємо дах нашого будиночку. Також просочуємо і викладаємо крем.
Насправді все дуже просто. Ми просто випікаємо з вами шоколадний бісквіт, робимо простий крем, беремо вишню з власним соком і просто збираємо ось такий тортик. Після того, як я зберу весь тортик, я ще зверху промащую його дуже добре кремом, щоб він добре просочився і не був сухим. Далі нам потрібно, щоб крем добре охолонув, і я накриваю торт харчовою плівкою та відправляю у холодильник на 4 годинки. Наш тортик готовий, далі ми будемо його вже просто декорувати. Я розтопила білий шоколад, розтопила молочний шоколад і приступаємо до декорування. Також мені знадобиться печиво савоярді. Далі за допомогою шпателя можна також використовувати ножа або ложечку. Я промащую кожен бік нашого тортика цим шоколадом. Далі білий шоколад я дуже-дуже трошечки наношу на печиво савоярді і ось таким чином викладаю на верх нашого тортика. І у нас виходить дах будиночка. Пустоти між печивом я заливаю білим шоколадом. Це для того, щоб була така імітація снігу, щоб будиночок такий засніжений. І обов'язково притрушую цукровою пудрою. Імітуємо сніг. Ну і, звісно, покажу вам, який тортик у нас всередині вийшов. Шоколадний бісквіт, смачний сирний крем, вишня. Це взагалі таке поєднання класика. Це завжди смачно, усі такі тортики люблять. Я вам дуже-дуже раджу спробувати приготувати, тим паче, що готується насправді все дуже-дуже легко. Бісквіт за цим рецептом виходить дуже пухкий, дуже смачний, не ламається. Я вам дуже раджу спробувати приготувати.